Мої щирі вітання для вас, покупці, підписники та глядачі. Це канал компанії Detali IF. Тут ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин.
Перед вами кліпса кріплення накладок порога для автомобілів марки Б М В, таких як трійка у Е сорок шість, тридцять шостому, дев'яностому та дев'яносто першому кузові. Один з оригінальних номерів п'ятсот сімнадцять сто вісімдесят один вісімдесят чотири п'ятсот сімдесят чотири. Ця запчастина є аналогом оригінальної запчастини. У нашому інтернет-магазині має код D F сімнадцять триста сорок шість. Завжди є у потрібній кількості. Заходьте у наші магазини Деталі іф та робіть свої покупки. Посилання можна знайти під відео в описі. Вдалого дня!
Друзі, підтримайте україномовний YouTube, підписуйтесь та ставте дзвіночок. І пам'ятайте, все життя складається з деталей.